Всім доброго дня! У нас нове надходження зі Швейцарії. Це MITSUBISHI Outlander XL 2.2 дизель 2012 рік на максимальній комплектації, яка тільки може бути. Пройдемося зразу по комплектації. Присутні топові біксенонові поворотні фари, присутній омивач фар, присутні протитуманні фари, присутній датчик світла, датчик дощу, присутній люк, присутня топова музика Roxford. Ось так виглядає автомобіль. Присутній також безключовий доступ, два ключі, сервісна книжка. Пробіг має автомобіль оригінальний 197 тисяч. Автомобіль тільки приїхав зі Швейцарії. Пройшов автомобіль легеньку хімчистку та вже виставляється на продаж. Автомобіль повністю розмитнений, сплачене все мито, зроблений сертифікат відповідності та готовий до постановки на облік. Новому власнику прийдеться сплатити МРЕО. Першу реєстрацію, він буде рахуватися першим власником в Україні в районі 150-200 доларів. Так, зараз обійду вам його, покажу поближче. Присутні такі топові 18 диски легкосплавні. Вони не почухрані, не подерті. Подивіться, в якому класному стані. Так, покажу вам по правій стороні. Подивіться по правій стороні. По автомобілю присутньо декілька м'ятин маленьких. Вони викатаються. Я записався до майстра. Все буде зроблено. Присутня ось тут малесенька м'ятинка. Безключовий доступ присутній. Складання дзеркал. Присутня ось така м'ятинка. Воно нічого не подерто, просто м'ятина. Вона викатається, зробиться, все буде в гарному стані. Такий легкосплавний диск спереді, тормозна система в гарному стані, практично без вироботки. Мотор працює ідеально. Тут стоїть надійний ресурсний мотор 2.2 дизель на 115 кВт. В парі з автоматичною коробкою передач, гідротрансформатор. Дуже надійна коробка, ці мотори дуже ресурсні. Так, перейдемося по задній частині. Такі класні стопи взаді, так гарно світять. 4 ВД, відключаємий повний привід, регулюється повний привід. Такі дві класних вихлопних труби, нічого не димить, не кіптить автомобіль. Присутня повноцінна запаска, присутня камера заднього виду.
Так, перейдемося на ліву сторону. З такого ракурсу покажу вам. Тут є малесенька м'ятинка, вона також забереться, викатається. Це нічого страшного немає. Заднє ліве колесо, легкосплавний диск в дуже гарному стані. Цей автомобіль ми викупили в приватної особи в Швейцарії. За автомобілем дивилися, вчасно обслуговували. Є повна сервісна історія. Розпечатки зі сервісів, що автомобіль повністю обслуговувався на 1500 франків останній сервіс. Це, якщо перевести в долар, це буде десь 1800 доларів. Автомобіль останній раз обслуговувався. Так. Легкосплавний диск спереду, ось в такому стані. Ще раз покажу топові біксенонові поворотні фари, омивач фар, такий гарний хром Mitsubishi. Присутні рейлінги такі чорні. Дах у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Присутні два ключі. Так, перейдемося до дверної карти водія. Подивіться на її стан. Просто в ідеальному стані на свої роки. Блокіровка, регулювання дзеркалами, складання дзеркал, стеклопідіймачі. Також електричне сидіння водія, все працює. Подивіться на стан сидіння водія на 197 тисяч. На пройоми нічого не крутилося, не знімалося. Подивіться, в якому стані руль. Він не шився, не красився. Просто ідеальний стан на свої роки. Ліпістки, перемикачі під рулем, так скажемо, ліпістки. Датчик світла, датчик дощу, 197 738 пробігу. Присутня у нас така навігаційна система, музика ROX Ford, автоматична коробка, двохзонний клімат-контроль, все працює, регулювання повним приводом, ручник, присутні такі, можна поставити собі якісь напої, карманчики, присутні підігріви сидінь, ось тут в них. Присутній підлокотник, є для зарядки, можна собі поставити телефон. Все в гарному стані. Стан педалей так само. Всі наклеєчки, все присутньо. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Присутній у нас панорамний дах. Все працює також. Відкривається, закривається, нічого не скрипить. Все в гарному, охайному стані. Мотор просто працює ідеально.
Задня ліва дверна карта, подивіться на її стан. Нічого ніде не почухрано, не подерто. По пройомах також нічого не вибито. Є автомобілі, приїжджають, що пройоми вибиті, красять їх. Ми нічого такого не робимо. Автомобілі в нас приїжджають в гарному стані. Подивіться на стан задніх сидінь, шкіра просто як новенька. Також підлога, ніде нічого не зачухано, не потерт, без потертостей. Такий вид спереді покажу вам. Цей автомобіль іде семимісний, забув вам сказати. Сигналізує, що автомобіль закрився, але ключа в машині немає. Присутньо 7 місць. Ось такі 7 місць. Топова музика, Roxford. Сидіння у нас складається, відкидається, подивіться. Чик, собі складається, робиться більші сидіння. По болтах кришки багажника ніхто нічого не крутив, не знімав. Також пластмаса, подивіться на її стан, просто все як в новому стані. Автомобіль дійсно в хорошому стані на свої роки. Зараз такий автомобіль не просто знайти за кордоном, в Швейцарії, де будь-де, в Німеччині. Так, покажу вам праву дверну карту. Також сидіння з такого ракурсу. Зараз ми його защіпимо. Так, покажу ще з такого ракурсу. Подивіться на стан шкіри, просто ідеальний стан. Стан пройомів, порогів, все в гарному стані. Ще раз нагадаю, безключовий доступ. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте хоч на карвертикалах. Пробіги в нас всі в оригіналі. Ми нічого не скручуємо. Покажу вам сидіння пасажира також. Є тут підтертість, красити я його не буду, так вам чесно все показую. Десь, можливо, поцарапали. Оце один недолік по салоні. Так, все, автомобіль в гарному стані. Так, покажу вам всю сервісну книгу. Тут присутня вся сервісна книжка. Більш детально скину вам приват. Тут щось обслуговувалося на 60 франків у 2020 році. Так, дуже багато книжків. На 1470 франків обслуговувався автомобіль. Пробіг був 145 тисяч практично в 2020 році. Зараз пробіг, нагадую, 197 тисяч.
Присутні всі документи, що автомобіль розмитнений, сертифікований. Зараз покажу вам, як працює двигун. Щось не можна відкрити. Подивіться на стан двигуна. Ніяких запотівань, все в чистенькому стані, хороший акумулятор. По болтах також тут нічого не кручено, ніхто нічого не крутив, не знімав. Фари, все в рідному окрасі, під форсунками все чистенько, без запотівання. Моторчик працює ідеально, ним не трасе, все працює рівномірно, як має працювати. Тут також все в гарному стані, без ржавчини, без сколів. Ось такий автомобільчик. Зараз покажу вам камеру заднього виду. Як включається камера заднього виду. Є таких багато карманчиків присутні. Коробка не дергається, виводиться на зразу камера заднього виду. Все плавно регулюється. Панель спереді не почухрана, не подерта. Включаємо драйв, автомобіль гарно рушає. Так, сигналізує, що потрібно пристібнутися. Тут шестиступеневий надійний гідротрансформатор. Так. Повний привід регулюється, собі можна включати 4 ВД, блокіровку, 2 ВД, все працює. Кліма працює, все дує, все включається. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть, запитуйте 096 33 78 655. Звати мене Ярослав, займаюся тільки пригоном автомобілів зі Швейцарії. Приганяю чесні та перевірені автомобілі. Цей автомобіль чистий 2012 рік на максимальній комплектації, яка тільки може бути, з оригінальним пробігом 197 тисяч. У нас можлива доставка автомобіля по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Також у нас є така послуга по проханню, можемо обслужити автомобіль, поміняти масла, фільтра, все, що потрібно новому власнику. Це також можливо. Всім дякую за увагу. Дзвоніть, запитуйте. Готові відповісти на любі ваші запитання. Все розказати чесно про автомобіль, все, що є по автомобілю. Всім дякую за увагу, всім пока.